Ми відкриваємо нову рубрику «Діалоги з міським головою». Вітаю, Анатолій Васильович.
Вітаю, пане Валерій.
Ну що, мабуть, це перший діалог на посаді міського голови з, з, з часу почесного обрання. І ваші перші враження. Є якісь досягнення, чи відчуваєте ви підтримку? Чию підтримку ви відчуваєте, якщо така є?
Насамперед хотів би ще раз подякувати жителям міста Черкаси за ту довіру, яку вони висловили мені під час виборів. І запевняю вас, що кожна хвилина, яка проведена мною у місті Черкаси, буде присвячена для того, щоб змінити життя наших містян, змінити життя людей, які приїжджають в гості в наше місто, і змінити життя міста Черкаси в цілому. Я хочу, щоб наше місто розвивалося, щоб ми мали гарні європейські дороги, щоб ми мали нормальний, комфортний громадський транспорт. Я хочу, щоб наші школи, дитсадочки були взірцем. І я хочу, щоб місто процвітало.
Ну, один в полі не воїн. Про підтримку. Хто вас підтримує, на кого ви маєте намір опирати в своїй діяльності?
Найбільша підтримка – це жителі міста Черкаси. Це прості громадяни, з якими я е, вітаюся на вулицях, коли спілкуюся, коли оглядаю об'єкти, коли оглядаю стан е, проведення ремонтних робіт на дорогах. Е, вони висловлюють мені щиру підтримку.
Взагалі вас уже пізнають на вулицях?
Е, ну, в більшості так.
Так. Географія дій і біля Палацу піонерів колишнього, в центрі міста і на вулиці Сурікова. Які пріоритети?
Пріоритети – це зробити е, життя е, комфортнішим, е, налагодити нормальні стосунки жителів міста Черкаси з владою, зробити нормальне адміністрування у місті. І найголовніше – це відремонтувати те, що роками до якого не дотрогувалась рука.
Відремонтувати роками, мабуть, це дороги. Декілька днів видалося сонячних, чи щось робиться в ці дні, бо от якісь вулиці, якісь напрямки.
Напевне, найбільше наше досягнення – це те, що навпроти ринку, де п'ять років жителі нашого міста, коли чекають маршрутний автобус, мусили, ні, по Смілянське, біля центрального ринку, Смілянське,
По Гоголя, значить, так? Там де по Гоголя біля центрального ринку. Смілянського ринку, це значить на вулиці Смілянська, там, де впав бігборд, власне, це.
там, де впав бігборд, поряд, е, на наступний день е, оперативно
Угу.
Силами підрядної організації, яку ми замовили, було ліквідовано і було зроблено зупинку і карман, і сьогодні тролейбуси, маршрути таксі можуть спокійно там зупинятися. Наші жителі замість того, щоб через калюжі йти до цих автобусів,
Там з півроку, хто не знає, там була з півроку, а може більше ситуація така, що до мене особисто звертали, що там дійсно в дорогу зробили, зробили, а тротуари остановку не замовляли. І там люди вискакували із тролейбуса там, чи з автобуса, хто виходить, пригали прямо у воду, щоб достатися до сходів автобуса, там потрібно було неймовірні зусилля, хто інваліди, то там до мене інвалід знайомий звертався з паличкою, який ходить, каже, я там не можу, звернись до будь-кого. Звертався, звертався тише, я про це не знав, що будуть говорити. Так що там ці два дні чи три дні, як після...
вже там усе нагадує більш-менш нормальну ситуацію. Ви можете спокійно, коли будете їхати, може по своїх справах, в ту сторону десь по вулиці Смілянській, можете спокійно у нових чоботах нормальних приходити, яким не потрібно буде йти по калюжах.
Супер. Але отак взяти навіть оцю локацію, да? Це перетин вулиць Смілянська, Гоголя. Да? З одного боку, у нас ми показували в програмі, були, бастували підприємці, які знаходяться на центральному ринку, що і по Смілянській від центрального ринку, і по Гоголя від центрального ринку, там іде незаконна торгівля. Не дай Бог би в тій частині впав би бігборд просто на ті палатки, це було б щось неймовірне. Ваша теза була те, що потрібно узаконити щось навіть незаконне, щоб були робочі місця. Вона має право на, на, вона має право на життя у тому числі. Що з цими незаконними ринками?
Мною дано доручення про створення комісії про огляду всіх незаконних споруд. Ми готові узаконити всі ці споруди, де вони не створюють незручності громадянам.
І з центральної частини міста ми маємо прибрати, наприклад, мафи, ми маємо прибрати бігборди, але ця теза про те, що а як з робочими місцями, а є певні судові перетини, як в цьому, в цій частині, чи будемо йти на якийсь компроміс на пошук, на пошук золотої середини?
Так, ми будемо шукати золоту середину, тому що кожне робоче місце, яке легально створене, це і відрахування в бюджет, це і соціальна захищеність тих громадян, які працюють. Але в той же час ми повинні навести лад в центральній частині міста Черкаси. І ми фактично сьогодні готуємо підґрунтя. Ми запропонуємо цим підприємцям інші умови, але нормальні. Я думаю, що ми досягнемо компромісу за рахунок відкритого діалогу підприємців і влади міста.
Чи можемо ми напроситись до вас на цей діалог, який буде, власне, стосовно Споруд зовнішньої реклами в центральній частині міста, бо у нас тут як був підприємець Сергій Кудактін, який казав, з нами взагалі не було діалогу. Взагалі не було діалогу, і, мабуть, це ті речі, які б хотілося вирішити якнайшвидше, щоб ми були присутні, принаймні на цьому діалозі, і донесли потім до наших містян, що вирішили під час цієї зустрічі.
Так, я думаю, що колектив вашої студії буде запрошений на цей діалог, так як і всі жителі міста Черкаси можуть взяти участь у цьому відкритому діалогу. Але ми готуємо наших підприємців, які сьогодні мають тимчасові споруди, починаючи по бульвару Шевченка, закінчуючи центральними вулицями нашого міста, тому що коли ми почнемо масштабну реконструкцію, то ми попросимо сьогодні прийняти тимчасові споруди, але запропонуємо інші нормальні умови для розвитку бізнесу.
Масштабна реконструкція. Лунає обнадійливо. Що за цим стоїть?
Комфортний тротуар посередині алеї і нормальне дорожнє покриття на центральній вулиці міста.
Що ми все про дороги, про справи якісь господарчі, а як партійні справи? Не можемо обрати секретаря, там чубляться в обласні ради, як це вас стосується, чи ви цим переймаєте, чи у вас тільки господарська тематика і все?
Знаєте, я часто густо забуваю, коли згадую десь о вісімнадцятій годині, їв я чи ні. Мені сьогодні не до партійних справ. І як я обіцяв жителям нашого міста, я міський голова всіх містян, незалежно від їхніх політичних уподобань, релігійних і всіх інших. І мені немає коли займатися сьогодні партійними справами.
У мене звернення, потрібно виконкому взяти це під контроль, щоб якась особа була відповідальна за те, щоб нагадати нашому шановному міському голові, коли йому потрібно пообідати. Бо ми повинні всі піклуватися про його здоров'я також. Сьогодні пролунали меседжі про монополізацію якихось послуг, які надаються на замовлення виконавчого комітету. Чи є така проблема, чи ні, чи буде якась лібералізація стосовно дій при тендерних закупівлях послуг та інших речей?
Так, я дав сьогодні доручення і департаменту, юридичному департаменту, щоб вони розробили, щоб тендерний комітет був при кожному департаменті. І я скажу, що це поліпшить роботу, це зменшить навантаження сьогодні, тому що фактично ми не встигаємо оголосити тендерні процедури, а тендерні процедури, які проходять, переносяться по три, по чотири, по п'ять разів. От
Тобто за це відповідав у нас єдиний департамент, який...
єдиний департамент тендерний, єдиний тендерний комітет. Сьогодні ми не можемо провести закупівлю сміттєвих бачків близько чотирьохсот.
Угу. Тобто у нас може знову виникнути, виникнути та ситуація, яка була в попередні роки, що закінчиться рік, кошти є, але вони не освоєні.
Так вона у нас і буде ця ситуація, тому що фактично ми не встигнемо освоїти кошти, які платники податків перерахували нам у міський бюджет. Це надзвичайно прикра ситуація. Я думаю, що це останній рік, коли ця ситуація е, має місце. На слідуючий рік е, ми належним чином підготуємося і розпочнемо роботи з ремонту доріг, з ремонту тротуарів, усіх тих робіт, які ми намітили в квітні місяці. І на слідуючу передачу, якщо я встигну, я запропоную вам уже один невеличкий проєкт одного кварталу по бульвару Шевченка. Ви подивитесь і в візуалізації цей проєкт, саме тільки тротуар.
Презентація якась, так? Угу.
Невеличка презентація, я думаю, що ваші телеглядачі будуть першими.
Чудово.
Ми тоді зробимо громадське обговорення. Я хочу, щоб кожен житель міста Черкаси взяв участь у цьому обговоренні, тому що це центральна частина міста.
Ну, дуже важливо.
І це не особисте бачення міського голови. Кожен житель міста повинен висловити свою думку. І потім ми приймемо загальне спільне рішення.
Я знаю, що висловлювалися ідеї попереднім міським головою, також я і про них чув, до чогось долучався, що, наприклад, на тротуарах чи в центральній частині міста, на алеї бульвару Шевченка повинні там, то вона стекляна може бути, то якісь рекламні ще шильди повинні бути напроти будинку торгівлі. Але все це якось залишилось нереалізованим, там, дай, бодай Бог, щоб той бур'ян приривали, виривали, які там на зелених, на, біля зелених насаджень, ті тротуари бажають ліпшого. Щось у вас буде новаційне там?
Я думаю, що ви подивитесь, але це мінімальна кількість бюджетних коштів буде витрачена, мінімальна.
Угу.
Надзвичайно скромний проєкт, але він повинен гармонійно вписуватись в міський простір центральної частини міста.
Чи щось змінилось, коли зараз став головувати на засіданнях виконавчого комітету?
Напевне, коли вперше веде засідання, то хвилююся, які будуть прийматися рішення, але надзвичайно вдячний членам виконавчого комітету, попрацювали сьогодні конструктивно, вирішили більшість питань, починаючи від змін до бюджету, закінчуючи програмами в галузі освіти і культури.
Ну, але в нас така традиція виконавчого комітету, щорічно питання, наприклад, розміщення ярмарку для новорічних ялинок розглядається напередодні цього свята взагалі. Коли ми в минулому році розглядали, це було вже там десь в двадцятих числах грудня, там п'ятнадцятого чи двадцятого, я не пам'ятаю які. Ми говорили, що це не, це не повинно повторюватись, потрібно це вирішувати в жовтні, там, щоб ми там в листопаді вже остаточно. Як зараз знову це повторюється, такі речі?
Так, вирішували питання сьогодні розміщення тимчасового ярмарку. Виконавчий комітет відклав це питання на допрацювання, тому що виступив керівник муніципальної інспекції, Я вам скажу відверто, не такі великі кошти, які ми отримуємо від торгівлі, як то новорічними прикрасами, як то баштанними сьогодні. А потім, напевне, на ці кошти нам не вдається відновити ті клумби навіть.
Але Новий рік ніхто не відміняє, Різдво ніхто не відміняє, нам потрібно все-таки продавати ялинки. Яким чином це потрібно організувати?
Значить, є пропозиція сьогодні управління культури, щоб розмістити ярмарок в центральній частині міста Черкаси, де знаходиться центральна ялинка.
Угу.
І поряд, щоб е, жителі міста торгували ялинковими прикрасами, щоб відбувалася якась е, торгівля, але щоб це мало е, нормальний санітарний стан, в першу чергу.
Добре. Тобто керованість і прогнозованість в діях виконавчого комітету. Комунальні підприємства. Чи побували вже за два тижні на якихось комунальних підприємствах, які акценти?
Так, побував на водоканалі, побував на роботах, які виконують комунальні підприємства, побував у лікарнях, в школах, в дитсадках, в поліклініці, дитячій на Вербовецького. Є проблеми. Я думаю, будемо в найкоротший термін ставити завдання їх вирішити.
Знову ж таки, підсказка. У нас є регламент виконавчого комітету. До початку, до першого листопада повинні всі комунальні підприємства подати фінансові плани, і ми їх повинні затвердити до першого листопада.
Фінансовий план.
Уже середина грудня жодного фінансового плану комунального підприємства навіть не подано на розгляд виконавчого комітету.
Я думаю, на слідуючий виконавчий комітет будемо розглядати питання фінансового плану комунальних підприємств. Фінансові плани повинні бути нормально збалансовані, де повинні враг і публічні, щоб кожен житель міста Черкаси бачив, за що він платить кошти в бюджет.
І публічними. Зараз поставлю, ми подивимось те, що ми зняли в першій гімназії, і потім це обговоримо.
У вас планується благодійний е, ну, бал перед Новим роком.
Это что, новая партия старушек?
Это сироты.
Ну, Ми зараз точно не готові давати. Ну, може, хтось відволічеться.
Товарищ инспектор, прошу вас отобедать у нас, чем Бог послал.
Пішли, я вам зараз гарненько буде фон, усе, пішли.
А чому мені сказали, що у вас сьогодні засідання?
Ні, ну на засідання, але ж ми провели великий цей етнофест, да, і в нас дуже багато залишилось продуктів.
У вас планується благодійний е, ну, бал перед Новим роком.
Это просто смешно.
У нас були в студії, тут вся студія заповнена людьми, які мають до цього відношення. І був головне тут представник санітарної станції. Я сам, для мене це було відкривання, як представник санстанції, головний лікар з цього питання, провідний спеціаліст, сказала, що взагалі таких речей в школах бути не може. Я навіть цього не знав, але вже декілька років, здається, чотири роки, в школах навіть випускні бали не проводяться. І санітарний лікар сказала, що взагалі такі речі, карантинний клас, коли в школах обіди, закінчується останній клас відобідав, після цього все вимивається, пропарюється, зачищується, і це специфічна така дільниця, їдальня школи, де, яка є дільницею підвищеної безпеки, і таких речей будь-що там. Я не кажу про що там показові, там алкоголь, не алкоголь там знаходиться, це інша частина. Взагалі будь-яких святкувань, дорослих святкувань в школі бути не може.
Мені доповідали за цей факт, я дав доручення і якраз дав доручення терміном так в сімдесят дві години, так як називається ваша передача. І я готовий на слідуючій передачі доповісти жителям міста Черкаси про виконання цього доручення і
Висновки за наслідками.
висновки, наслідки, але я думаю, що якщо будуть винні особи, вони будуть покарані, значить, і відповідно понесуть покарання відповідно з чинним законодавством. Дорогі черкащани, попереду в нас велика клопітка робота по наведенню порядку в місті Черкаси. Я звертаюся до кожного жителя нашого міста. Не будьте байдужими, приводьте в нормальний охайний стан свої оселі, працюйте над тим, щоб ваша оселя була затишною і найкращою в нашому місті. Міська влада прикладе максимум зусиль, щоб навести елементарний санітарний стан до новорічних свят. Незабаром ми зустрінемо Новий рік. Слідуючий рік – це буде рік важкої роботи на благо міста Черкаси. Але я запевняю вас, що наша команда прикладе максимальні зусилля, щоб вивести з кризи наше місто і щоб наше місто стало найкращим.
Дякую, Анатолію Васильовичу, що сьогодні було наше перше спілкування. Хочу звернутися до всіх глядачів. Ви можете надсилати свої запитання, які будуть обговорюватись тут у студії. Зараз на екрані подивіться наші телефони. На ці телефони ви можете у форматі ес ем ес-повідомлень направляти свої запитання, а також телефонувати. При оказії ми запишемо ваші голосові звернення. Також пропонуємо вам в електронному вигляді направляти запитання на наш сайт сімдесят два крапка сі кей крапка ю ей. Повторюю, сімдесят два крапка сі кей крапка ю ей. Дякую за вашу увагу. В ефірі був телепроект сімдесят дві години.